Качаються на качелі. Всім доброго часу. Ой, дякую З С У за кожен день, за кожен ранок, що захищають наше небо. Оце з насіння виросло. Тут ще були, то тоді індюки з'їли, і воно цвіте повним ходом. Наші дівчульки гуляють. Все, півника ми вже будемо прибирати. Іди, моя дівчинка, іди. А це наші дітки. Виходьте, виходьте. Це від китайської пухової, які оця мамка народилась дванадцятого січня. І вже стала вона мамкою. Ось от через шість днів буде місяць, як вони народились. двадцять шостого липня вони народились. А це наш сіренький прошлогодній півень. Ми його будемо прибирати, бо він дуже важкий для наших курей. Тому будемо прибирати. І сьогодні оцих трьох теж. А там остануться для курочок тільки марани. Вони більш легше або американа, або вендот. Побачимо. Ну, щось виберемо. Для простих курочок якогось півника виберемо, щоб полегше був. Бо той дуже важкий, пороздирав спини. А ці качаються на качельки. Так, прибирання йде двору повним ходом. Дрова складаються. Чоловік вистроїв такий дровник. Нам треба баклажани позбирати. Отак виглядає з цієї сторони.
Там зробив стелаж для досок, щоб бачити де що. А тут складає дрова. Це тушка гуски. На жаль, прийшлося прибрати, бо впала на ноги. Причина невідома. Візуально я нічого не побачила, але, на жаль, прийшлося убрати, бо не захотіла я гратися з ними. У мене півень барбазє був, теж впав на ноги. І дивилася все, і печінка, і серце, вроді все в нормі. Пуп теж в нормі. Візуально нічого не видно, але птиця впала на ноги і лежала. І півень теж впав на ноги, і прийшлось, я його лікувала, і він все одно здох. Ну, тушка дві, триста п'ятдесят чотири, три місяці. Це, мабуть, нормально. Ну як же ж нам без помощників картоплю копати? Така. Є гарна, є негарна. Це тільки початок. Раз, два, три, чотири. Вісім, шістнадцять, двадцять, двадцять дві. Двадцять два ящика. Поки що. Нам всі допомагають картоплю копати. І пухи, і гусі. Я сижу, перебираю. Олег копає. Нічого, потихеньку. Картопля вродила. Бомби.
Скажіть, у вас теж є отака картопля, яка йде в першу чергу? Така тут трошки над'їжена. Це йде в першу чергу. Потім відбираємо другий сорт. Потім це йде насінка по сортах. А те, що вже залишиться, на гной піде. Це в першу чергу їмо. Потім перебираємо з цієї ще в першу, другу чергу. А те, що останеться, все піде на гной або курам на їжу господарству. Це насінка по сортах. Тут і королева Анна, і е, повінь. Тут рококо і ще якась там, не помню. А це я навіть даже не знаю, як вона називається, вона з такими красними п'ятнишками. Але дуже добра і гарна картопля. І вродила вона дуже гарно. Це, мабуть, повінь. Якось так. У вас теж, мабуть, пишіть в коментарях, як у вас з картоплею, коли ви перебираєте. Чи це тільки у некоторих так? Перша черга, друга черга, третя черга. Отак наші пухи гуляють. Наші гусі контролюють усе. А там взагалі, Бог знає, що происходить. Дрова вже прибрали. Всі перенесли ту прибудову. Так, ще срач є, але це незначне. Незначне. Це малина є у нас. Хочу показати свої баклажани.
Перець, виявляється, зав'язався. І от ось тільки у нас перцю. Тільки коли він достигне, Бог його знає. А ось мої баклажани. Вже одвалюються, треба їх позбирати. Багато-багато вон попеклися трохи є. Я вже збирала. Порозвалювалися трохи. Помідори вон ще тут ростуть. Перці. Засуха страшна у нас. Це малина. Малини ще дуже багато теж. Я вже і варення варила, і роздавала. А її ще є, і є. І ще буде до заморозків дуже багато її. Ще є такі, що цвіте. Це малина палана. О, курка якось якимось чином тут прилетіла. Наші гусі воно дурнуваті. Другому слову сказати не можу, бо дурнуваті. Викопали картоплю і посіяли гірчицю. Але взійде чи вона, чи не взійде, ми то поливаємо. І ще воно кавуни лежать. Капуста гарна. Ну, бо тут капельний полив. Да.
Якимось чином вона перелізла, а тепер не знаю, куди їй діться від гусей. А це наша ежевика. Теж он. Їй дуже багато. Уже дуже багато роздала. Уже ніхто не хоче її брати. І я вже і джемов наробила, і що я тільки не робила. Вино не хочу робити. Не знаю. От отак трохи на компот зриваємо, а то так і стоїть. А це у нас розпалися двері в погрібі. То чоловік збирається переробляти. Ще багато у нас роботи. Погреб переробити, віранду переробити, утеплити, оці всі вікна убрати і зробити повноцінну там кухню. Це остаток, що остався у нас в хліву. Це самі останні курчата, які підуть в курник. А це сидять мами квочки, які захотіли поквохтати. То ми їх сюди посадили, щоб вони не квахтали. От вони тут тепер сидять, поки не перестануть хотіти мамами бути. А так уже все. В хліву нікого немає. Будемо підготовлювати хлів до уборки генеральної, якщо мені дозволить здоров'я. Чоловік щось там робить. Все буде вичищатися, все буде краситися, білитися, вимиватися. Спочатку, правда, вимиваємо все мийкою високого давлення у нас є від Дніпро М.
Ці підуть сьогодні-завтра до курей, ті переквохчуть і підуть до своїх курей. І будемо займатися потолками, уборкою, підготовкою до зими, бо тут будуть жити кури. По породах. Тут будуть пухи, якісь будуть аям цанамі буде віддільно, там їх мало дуже. Коротше, по породах будуть, зробимо тут їм для цього всі умови. Ще треба групу переробити, бо вона трошки за літо розвалилася і щось не так трохи зробили. Але нічого, вона своє відпрацювала трохи нам, допомогла. Але зараз треба буде робити далі роботу. І будемо робити дуже багато. Мені здоров'я зараз не дозволяє багато чого робити. Оце помощники. Оці гуси, хлопчики і дівчата, якщо тут є, остаються. А з білих гусей всі гусаки будуть убиратися. Оцього півника хочу оставити, в нього гарний гребінець. І курочку багато буду півнів убирати. Тому кому цікаво, Чернігівська область. Можу вивезти в місто Остер. Кому цікаві когути, півники пухової. Отой півник, оцей півник. Можу продати. Це курочка, вона остається. Так, всім дякую за перегляд. Всім мирного неба. Дякую ЗСУ. Хай Боже їх береже. І смерть ворогам.